Всіх вітаю на уроці математики. Е, Зараз ми проведемо урок математики, тому е, знайдіть, будь ласка, зошит у себе і ось такий підручник. Підготуйте, будь ласка, своє робоче місце, а я тим часом підготую <laughs> свої матеріали. Сьогодні ми з вами на цьому уроці дослідимо склад числа сім. Але давайте будемо перед цим пригадувати, так, які числа ми вже з вами вивчили, які числа ми вже з вами знаємо, так, які завдання ми з вами виконували. Давайте з вами зараз е, пригадаємо, так, е, що, які ми числа вивчали, які цифри вивчали. Пригадайте, будь ласка. Ми вивчали, ми вже вивчили е, сім чисел, так? Сім чисел ми з вами вивчили. Назвіть їх. Тобто від одного до семи, від одного до семи. Візьміть зараз, будь ласка, свої рахувальні палички, знайдіть рахувальні палички свої, у кого є. І викладіть, будь ласка, перед собою число сім рахувальними паличками. Викладіть число сім. Так, молодці. Ми з вами працюємо далі. Дивимося всі на екран, так? Нам потрібно зараз спробуємо дібрати до схеми вираз, так? І знайти значення виразу. Ось у нас було п'ять зірочок червоних і кружечків скільки? Два, так? І два кружечки. Ми їх всіх об'єднуємо, так? Ми їх об'єднуємо, тобто п'ять і два. Ми їх об'єднуємо всі в одну групу. Тож давайте з вами подумаємо, який вираз ми можемо скласти. Якщо об'єднуємо п'ять плюс два, так? п'ять плюс два. Давайте ж порахуємо, скільки буде. Я думаю, всі вже вирахували, буде сім. Так, буде разом сім предметів. Молодці. Переходимо далі, дивимося. Ось у нас з вами є такі ніби ромбики, так? І нехай будуть або місяці, так, або бананчики, хто як хоче, називайте, так? Дивимося.
Дивимося, що нам потрібно зробити. Нам знову ж таки потрібно дібрати до схеми вираз, так, і знайти його значення. Якщо ми знаємо, що у нас всього разом було сім предметів, три вилучили, так, то скільки в нас залишається? Нам, точніше, нам відомо, що у нас є три, так? Всього сім. Як нам дізнатися, скільки нам невідомо? Як нам дізнатися? Нам потрібно сім, так, відняти три. сім відняти три. Добре. Дивимося. Ще раз, хто не зрозумів, пояснюю. Всього у нас було сім предметів, так? Із цих семи предметів три ромбики. Як нам дізнатися, скільки в нас місяців? Нам потрібно відняти, так? Тобто ми відняли, перепрошую, сім від трьох. Так, добре. І порахували, скільки буде, скільки в нас вийшло. сім мінус три дорівнює чотири. Так, добре. Дітки, дивимося з вами. Дивимося з вами, розгортаємо свої зошити на сторіночці тридцятій. Ось вона у мене, і ви розгортаєте, сідаємо красиво, будемо зараз працювати у зошиті. Перше завдання. Запиши за малюнками склад числа сім. Запиши за малюнками склад числа сім. Дивимося на перший малюнок. Дивимося взагалі на все. Ось у нас будиночок, так? У цьому будиночку, дітки, живе цифра сім, так? Число сім. Тож давайте з вами цей будиночок заповнимо, так? Тими числами, з яких воно складається. Число сім складається. Спочатку давайте запишемо за малюнками, так? Із скількох? Із шести м'ячиків, так? З шести червоних і одного зеленого. Тобто із шести та одного. Записали ось тут шість і один. Далі дивимося. Ось у нас є котики і слоники. Із скількох котиків? Із п'яти та скількох? Двох. Так? Записали п'ять і два. Далі дивимося машинки, так? Хлопчики люблять машинки, дивляться всі, хлопчики і дівчатка. Із скількох машинок складається число сім? Із чотирьох таких червоних, так, і трьох зелених. Записали чотири і три.
Дітки, запам'ятайте і уважно зараз подивіться, що число сім складається із шести та одного, тобто шість плюс один, із п'яти і двох п'ять плюс два, із чотирьох і трьох чотири плюс три. І навпаки міняємо просто місцями циферки із трьох і чотирьох, так, три плюс чотири, із двох і п'яти, два плюс п'ять, із одного плюс шести, так, із одного та шести один плюс шість. Добре, запам'ятали, так, склад числа із чого складається. Ми з вами і в школі повторювали, тому переходимо далі, діти. Дивимося на друге завдання. На друге завдання у своєму зошиті. Не забуваємо сидіти рівненько, так? Не забуваємо. У другому завданні нам потрібно вставити пропущене число. Вставити пропущене число, те, що нам потрібне. Тобто ми дивимося на нашу підказочку, яка у нас ось тут. Ми тільки що склад числа з вами написали сюди в цей будиночок, а тепер ми вставимо потрібне число. У перший вираз, у перший вираз. Яке число ми вставимо? сім – це скільки? п'ять плюс скільки? Називайте. Дивіться у будиночок, хто забув. п'ять плюс два. Так, нам треба до п'яти додати два, щоб отримати сім. Добре. Дивимося далі. три плюс скільки? Скільки нам треба додати до трьох, щоб отримати сім? Ставте те число. Скільки нам потрібно туди ставити? Яке число? Підказуйте. Добре, молодці. Число чотири. Далі дивимося на наступний приклад, ось він посередині вгорі. один плюс скільки, щоб вийшло сім? Скільки нам потрібно ставити, щоб вийшло сім? Яке число? Правильно, число шість. Так, число шість. Записали число шість. І дивимося знову ж таки. два плюс скільки, щоб вийшло сім? два плюс скільки, щоб вийшло сім? Підказка. Пальчиків скільки ми бачимо? п'ять. Тому записуємо циферку п'ять, число п'ять. Записали два плюс п'ять. Так, ставили п'ять сюди. Дивимося далі. чотири плюс скільки, щоб у нас вийшло сім? Скільки нам треба додати гривень до чотирьох, щоб вийшло сім?
Три, так? Три. Скільки, давайте, скільки яблучок ми додамо до чотирьох, щоб було сім? Три. Так? Скільки цукерочок ми додамо до чотирьох? У вас було чотири цукерки, а я вам ще дала три. Скільки у вас вийде? Сім. Так, добре, молодці, записали. Записали тут е, цифру три, число три, так? І останній наш вираз. шість плюс скільки, щоб у нас вийшло сім? Наступне, так? Наступне число ми рахуємо як? шість, сім, так? А наступне число більше попереднього, більше від попереднього на скільки? На один. На один. Добре, молодці. Тепер, хто втомився, ручки, пальчики наші розім'яли, так? Розім'яли наші пальчики. Трішки відпочили, зробили зарядку від очі, для очей, подивилися вгору, подивилися вниз, подивилися вправо, вліво, подивилися у віконце, так? Подивилися на маму, подивилися на тата, так? На бабусю, на дідуся, хто з вами, хто вам зараз допомагає, подивилися на них, усміхнулися один одному і продовжуємо працювати далі, так? Наступне наше завдання, третє, від трикутничка. Поклади іграшки в кошики. Розмалюй улюблені іграшки. Що це означає? Вам потрібно подивитися, ось перша іграшка, так? Ми спочатку, ми спочатку обчислюємо, так? Обчислюємо вираз, потім додаємо цю іграшку в кошик, так? Тобто проводимо таку лінію. Тобто проводимо лінію, так? До якого кошика у нас яка іграшка підходить. І розмальовуємо свої улюблені. Виконали рухливу вправу. Ми писали, ми трудились, так? І четверте, останнє завдання. Із яких геометричних фігур складена кожна іграшка? Скільки їх? Розмалюй за вказівкою. Дивимося на перший малюнок. Із яких геометричних фігур складена іграшка? Що це за іграшка? Коник якийсь, так? Коник. Називаємо геометричні фігури, з яких вона складена. Із прямокутника, із трикутника, так? Око ось у нас із кружечка, так? І розмалюйте за вказівочкою, так? Розмалюйте за вказівочкою їх. І останнє, дивимося фізкульт хвилиночку, так, наостанок. Ті завдання, я думаю, ви, ви виконаєте, так? Хто що не зрозумів, будь ласка, задавайте свої запитання. І дивимося, і виконуємо. Трішки розімнемо.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Молодці, дітки, трішки розім'ялися з вами. На цьому наш урок математики закінчується. Скажіть, будь ласка, що ж ми сьогодні з вами робили? Над чим ми сьогодні працювали? Ми сьогодні досліджували склад числа сім. Вам урок сподобався? Добре, молодці. І наш урок закінчується. Бажаю успіхів і до зустрічі на наступному уроці.